Пухнастими хмарами вітер пестить небо. З проблисками місяця він гуляє степом, квітом зароматений, травами вколисаний, лагідний і теплий вітер-мандрівник з пір'ячком погрався і раптово зник. Нечутний птах у лісах весняних, а звір зализує чуттєві рани. Війна їх теж не пожаліла, побила тіло, ноги, крила. Не зможуть бігати, літати, а будуть тихо існувати. І якщо їм ще повезе, каліка трохи проживе. Але в природі є така печаль, сильнішим слабкого не жаль. Та часто в нашому житті спостерігаємо ми картину. Щоби нужденним помогти, ми їм показуємо спину.